А ви знали, що в Україні тепер не можна отак буде ремонтувати своє авто? Новий законопроект. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Але зачекайте, перед тим як ми ще узнаємо, добре це чи погано, давайте розберемося. Ось мені треба терміново долити собі трансмісійне масло в машину, бо в дорогу в Німеччині дуже там важко на сервіси записатися, чекати треба довго, сам роблю. Спеціально заїхав в промзону, щоб це робити, бо в Німеччині таке карається. Типу, якщо поліція побачить, що я щось там роблю зі своєю машиною, штраф вплоть до лишення прав водительських. Чого так працює? Тепер не можна десь там на вулиці щось ремонтувати свою машину, самому там щось фіксити і так далі. Чому так зроблено? Щоб ви йшли в гараж, понятно, що платили гроші, це все ремонтувалось не вашими руками, але для чого це робиться? Щоб менше було аварій на дорозі. Ну просто розумно, бо багато людей, ну, не знають, як ремонтувати своє авто, і ремонтують його від недостачі коштів. Але при цьому всьому в Україні, якщо ви поламались на дорозі десь, можна буде стати і терміново відремонтуватися. Якщо вам колесо пробило, також можна буде. Тим паче, там ще є такий пункт прописаний, що коли приїжджають поліцейські, ви можете з ними порозмовляти, і вони можуть самі вирішити, да чи ні. Типу. Ну, це все робиться зараз і в Україні, і це один з ключових аспектів нашого шляху і вступу до Євросоюзу. Тобто вони нас підганяють до свої рамки і стандарти. Загалом це, ну, гарний закон, да? І я маю надію, що в Україні він прийме якусь більш культурну форму, бо тут до дебілізму дійшло. Да? В Україні, я думаю, якраз буде золота середина, щоб не було цих жопоруких людей, які наремонтували непонятно що, і воно поламалося, і це спричинило аварію. Да? Но в той же момент, якби люди будуть вільні ремонтувати там в укромному містечку, в своєму гаражу, десь у дядька, у сусіда, або в разі термінового якогось там ремонту ви можете стати де завгодно ремонтуватися, все нормально, все окей. По-моєму, дуже адекватний вообще. Ну, давайте зустрінемося в коментах, що ви думаєте про це. Ну, по-моєму, норм. Глянемо, як воно буде функціонувати. Ну, цей закон реально непоганий. Бо я особисто бачив, як там колеса на ходу відвалювались, летіли, я їх отак об'їжджав. Мене бувало, що хочеш. От. Та й для самих людей, ну так ремонтуватися непонятно як, щоб потім зламалось десь їм на трасі. Мені здається, це все треба окультурити, і це буде правильно. Ну, це закон гарний, він веде нас в сторону цивілізації більше, но глянемо, як він спрацює. Надіюсь, нам всім хватить розуму цим правильно користатися і що поліцейські не будуть нікого кошмарити, да, цю історію. Все, друзі, на зв'язку, зустрінемось в коментах. Слава всім українцям, які досі тримаються. Погнав я далі гайки крутити.